Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на курсах учителів початкових класів, які проводяться на базі вашого міста Маріуполя. Хочу нагадати вам про те, що курси проводяться з сімнадцятого по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Хочу е, розповісти вам про те, яку роботу ви повинні виконати для того, щоб захистити свою роботу на заліку і отримати посвідчення. Ви виконуєте курсову роботу, яка називається «Коло читання у початковій школі». Ви всі знаєте, що з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року початкова школа розпочала працювати за новими оновленими програмами. Я демонструю вам ці програми, в даному випадку це третій клас програма і такого ж плану програма четвертого класу. Чому саме я говорю, говорю про ці програми? Ваша загальна група буде розділена на дві групи, кожна з яких буде виконувати наступну роботу. Третій клас, наголошую, та група, яка буде працювати з третім класом, сорок четверта сторінка. Група, яка буде працювати з матеріалом четвертого класу, сорок п'ята сторінка програми. Ми говоримо про літературне читання, ми говоримо про коло читання, а саме кожна з груп буде розробляти презентації. Група третій клас розробляє презентацію з розділу «Довідкова література для дітей молодшого шкільного віку» і сторінками дитячих журналів. Тобто третій клас, дві презентації, які розкривають саме зміст цих розділів. Те ж саме стосується і четвертого класу. Єдине, що враховуючи вікові особливості дітей, ми говоримо вже і про більш конкретні і більш змістовні довідкові матеріали, і про сторінки дитячих журналів, які розраховані на більш, на вік чотири, дитини четвертого класу. Тобто ви розробляєте презентаційні матеріали для того, щоб можна було їх використати на уроках літературного читання. Всі питання з приводу і курсової роботи, і зараз я буду розповідати про майстер-клас, який ви будете проводити на заліку, ви можете задати мені за телефоном, який буде надано на флешці, яку привезе вам Кондратенко Олександр Володимирович.
Е, І дану, даний запис теж, посилання на цей запис ви знайдете на цій флешці. Наступне, стосовно майстер-класу. Майстер-клас, який буде проводитися на заліку, а саме двадцять п'ятого жовтня, ми проводимо майстер-клас, який має назву «Я роблю це так». Кожен з вас протягом п'яти хвилин презентує щось цікаве, щось неординарне зі свого досвіду. Що це може бути? Це може бути фрагмент уроку, фрагмент батьківських зборів, фрагмент виступу на методичній раді або на засіданні методичного об'єднання учителів початкових класів. Тобто ви виступаєте в ролі вчителя або вчителя, який виступає на педагогічній раді, всі ми, слухачі курсів, будемо вашими або учнями, або батьками, або вашими колегами. Для того, щоб майстер-клас був проведений цікаво і корисно, вам необхідно до нього підготуватися. Тобто, якщо необхідно зробити ксерокопію підручників, це вам необхідно, будь ласка. Якщо якийсь матеріал роздатковий для роботи в групах, теж ви це саме готуєте. Ще раз хочу наголосити на тому, що всі питання з приводу проведення майстер-класу ви можете задати мені за, тим, за тими телефонами, які будуть вам передані Олександром Володимировичем. Бажаю вам успіхів і зустрічі двадцять п'ятого жовтня.